Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в маленьку казку до зеленої галявинки, а там нас чекає хтось дуже-дуже милий. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Дітки, ви здогадались, хто це? Так, це комаха сонечко. І сьогодні ми її намалюємо. Подивіться, ось так виглядає сонечко. Маленьке, кругленьке, червоненьке, а на спинці чорні цятки. А для початку ми з вами розімнемо наші пальчики. Прилетіло сонечко, сіло на долонечко, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з квіточкою, ромашкою, на яку ми посадимо наше сонечко. Також червона та чорна фарби, бульба, картопелька розрізана навпіл, пензлик, серветочка, а також стаканчик з водичкою. Починаємо працювати. Спочатку беремо картоплю, пензлик та намащуємо картоплю червоною фарбою. Це у нас буде тіло нашого сонечка. Ось так. Намащуємо дуже добре, щоб вийшов гарний відбиток. Тепер міцно притискаємо нашу картоплю до квіточки. Ось так, міцно-міцно.
Трошечки домальовуємо червоною фарбою ті місця, які у нас погано відбилися, щоб наше сонечко було яскравим. Ось так. Допомагаємо собі пензликом. Промиваємо наш пензлик від червоної фарби. Зараз беремо чорну фарбу і малюємо голівку Божої корівки або сонечка зліва від нашого тіла. Ось так. Зафарбовуємо дуже добре. Набираємо трошечки фарби, якщо не вистачає. А зараз будемо малювати наші крильця. Розділяємо навпіл наше червоне тільце, ось так. Додаємо ще трошки чорного кольору. А зараз ми будемо малювати цяточки. Спочатку зверху. Одна цяточка, друга цяточка, третя. А тепер будемо малювати знизу одна цяточка, друга цяточка, третя, четверта цяточка. А ще у нашої комашки є, що, дітки? Правильно, маленькі лапки. Ось так їх теж домальовуємо. Перша лапка, друга, третя. І на іншій стороні також перша, друга, третя. І давайте намалюємо ще вусики. Ось так. На голівці домальовуємо ось такі маленькі вусики. Ось така краса у нас з вами вийшла, малята. Молодці! Малята, сьогодні ви були дуже старанними. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні комахи сонечки. Дякую вам і прийшов час прощатися. До побачення!